Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сніданок, неділя. Бачите, що я сьогодні їм? Що мені захотілося? Яєчко з майонезом і два помідорчики. Один хурма, а один мами темненький якийсь. Я підозрюю, що це бронзон. Бо в мене був помідор бронзон, і в мене його не виявилося. Швидше всього, я його мамі віддала, посадила. То я навіть вперше буду його пробувати. Отакий він темненький. Камера висвітлює, він насправді темніший. Ну і, звичайно, кавуся. І сьогодні у мене такий настрій, знаєте, передчуття, букетик мій стоїть, який гарний. Настрій такий в мене в передчутті зустрічі. У мене сьогодні зустріч з подружкою нарешті. Підемо з нею трохи поспілкуємося, у нас діти одинакові. О, давно ми не бачилися, все в трудах, то вона, то я, ми сьогодні з нею зустрінемося. Якщо ви обідаєте чи вечеряєте, то вам теж смачного. Хотіла сказати світлої неділі, але ви ж мене вже подивитеся ввечері. Чи, можливо, навіть завтра, в понеділок, то гарного вам тижня. Іду я, друзі, ще куплю шампунь. У нас закінчився з Софійкою. Серветки треба вже на роботу докупити. І тоді будемо пити кавусю. І включилася сказати вам, от я вдягалася, як класно, коли ти скидаєш зайві кілограми. Наскільки легко одягатися і в плані вибору речей. Да, от дивіться, я вдягнулася, гляньте, вдягнулася шортики собі легесенькі, які я не могла вдягнути вже я не знаю скільки років. От, тобто я їх не вдягала, бо вони були мені малі. Так само сукенки, якісь футболочки. Це настільки легко, що просто вам не пояснити, як це класно, коли немає зайвих кілограмів. І психологічно, і фізично. Це дуже круто. Дуже круто, коли нічого ніде тобі не заважає. А ще, друзі, у наступні вихідні буде день народження моєї свекрухи, і мені треба цього тижня купити їй щось на подарунок. Так що в мене ще таке спецзавдання, скажімо. Приємні клопоти. Так, ось мої шампунчики, в мене вже вдома є така маска, то я візьму ще раз такий шампунь, щоб були одинакові.
Італійський шампунь Мілі Міліні. Багато років вже ним користуюся. Так. Що тут пише? Дуже дрібно, я, мабуть, не бачу. Об'єм і зміцнення. От, і вони є різні, бачите. Але дуже класні. Я пробувала різні, але назад вертаюсь до цього. Тільки в Ватсонсі вони продаються. Так, друзі, зайшла подивитися свекрусі на подарунок. Я не буду вам казати, що я купила, бо вона ж дивиться мої відео. От, а я хочу, щоб був сюрприз. Тому ось так якось. Але, може, зараз щось куплю. Я приблизно знаю, що їй треба. Я ж бачу, що їй не вистачає. Зараз щось придбаємо. Ой, які милі мішки. Клас. Михасик. Кльовий. Чекаю подружку. Зараз вона має підійти. Я собі насолоджуюсь, така приємна погодка. Тут такий холодочок. Класно. Люди гуляють з дітками. Малявки такі класні. Розмовляють своєю мовою. Люблю спостерігати за людьми, за мамами, за парами взагалі в цілому. Приємно дуже. Іде мій викладач. Вже зустрілися, вона не дуже хоче зніматися. Ми зараз щось виберемо собі і посидимо. Давно вже бачилися. Так, ми перейшли в друге кафе. В тому, що ми були кафе, не було ніяких коктейлів, а я хотіла. І ми покинули і прийшли в друге. Знімаєте, так? Гляньте, друзі, чим займаються дівчатка, коли зустрічаються. Тестують нові блиски і помадки. Блиск, який збільшує губи, пече. Можна не колоти нічого. Все, зараз буду з такими. Так, подружка взяла собі еспресо, тонік безалкогольний. А у мене, я забула, як називається.
Ми зараз дізнаємося.
Зараз дізнаємося.
Сиропом.
Ага, а в мене джин-тонік з лавандовим сиропом. У мене алкогольний, отакий красивенний, бачите?
О.
Яка краса, отак мені сьогодні захотілося.
Ну, ще там лайм і лід.
Ага, лайм і лід. І джин, і тонік, і лавандовий сироп.
Да.
Отака я сьогодні модна.
Модно.
Так, і листаємо каталог лівестовський. Я вже тут собі дещо вибрала.
Зараз ми ще підберемо.
Дивися, оце дуже добре користуватися навколо очей.
Угу.
З муцином равлика, да.
А, з равликом в мене було колись, ага.
Якщо не на все обличчя, то під очки, оці от міжбрівка і носогубочки.
То під очі хоча б. Угу. Угу. Міжбрівка, то мені треба менше думати.
Міжбрівка, очки і носогубка місцево дуже гарно діє.
Угу. Угу. Добре.
Легкий.
Так, вибираємо мені для тіла. Пам'ятаєте, я хотіла купити, не було мого. Я зараз хочу взяти собі тут в Лівесті. І Валя мені пропонує що? Софт?
Да, софт. Софт, чому софт? Він має таку дуже легку текстуру.
Я зніму, Валя, вас, добре?
Добре.
Угу.
Має дуже легку текстуру, ось, і такий, якби, проникність, вбирання шкірою швидке, і дуже гарно живить, зволожує, захищає. Є в двох варіантах. Можна з аргановою олією, а можна з алоє.
Угу.
І тут дуже, в чому перевага, що дуже велика банка, 300 мл.
Алоє. Ага.
Ось.
А пахне як яке?
Ну, да, а тут буде таке арган, ну буде така теж виражений гарний аромат.
Алоє, то я розумію, що нейтральний запах. А арган, то він як пахне?
Ну, от я тобі...
Солодко як? Може, у вас щось є?
У мене є з собою, але він, напевно, завжди непоганий.
Угу.
Він буде плотнішу мати ту текстуру, буде жирніший. І тут баночка всього-навсього 150 мл.
Ага. Так, мої хороші, я дома купила і склала вже свекрусі подарунок. <laughs> Не буду вам показувати, добре? Тому що, ну, вона ж буде бачити. Хай хочу, щоб вона не знала. Так, пізніше ми ще разом з вами спечемо тортик, да? Купимо ще якісь квіти, як будемо їхати. І буде все. І так, мої хороші, я ще купила м'яско, шматок шинки. І зараз тушу капусточку, бо вже з Сонею ми вже яйця, бутерброди вже трохи приїлося. Хочу щось зробити. Ага, це моя книжечка. Купила ще собі масочку, зроблю для обличчя. Що тут вона? Щось кактус намальований. Дуже дрібненьке, не прочитаю. Так, масочку для обличчя. І купила я ще капустинку. І купила я ще шампунь. І купила я ще пасту томатну маленьку. І все. Зараз передягнуся і буду тушити капусточку. Мені захотілося капусти, вже дуже давно була капуста. Тому ось так. Думала зразу стушити в рукаві, але знаєте, я коли тушу в рукаві, то я люблю її замаринувати і залишити на ніч. Я тоді її ріжу більшими такими шматками, все обсмажую цибульку, морквочку, м'яско і мариную її з томатною пастою прямо в рукаві, залишаю на ніч. Дуже смачна ця капуста. Але нам сьогодні нема що їсти, того буде без рукава, просто в кастрюльці стушу. Може, ви надихнетеся, теж собі стушите.
Капусту купляю, бачили, яка в мене капуста, дороге насіння, всі знаєте, ми разом вирощували, але ні разу не полита та капуста. І таке сонце, така суша, що вона, не знаю, чи вона вже не зав'яже тих головок, бо вже завжди гарна капуста в цю пору, а то... Хоча, не знаю, якщо будуть дощі ще з неділі, буде прохолодніше, добрі будуть дощі, то може ще тижнів 3 буде стояти те поле. То може вона ще за 3 тижні наросте. Побачимо. Що, мої хороші, все як завжди, так? Нарізаємо м'яско і вкладаємо його тушкуватися на пательню. Пательню я вже включила. Зазвичай я роблю це на смальці. Мені подобається більше, ніж на олії. І нехай воно смажиться, а я тим часом поріжу дві цибулинки і потру одну морквину. Цибульку люблю нарізати чверть кільцями, аби вона була такою соломкою, довгенькою, як і капуста. Одну цибулинку кладу до м'яса смажитися, а одну цибулинку кладу в миску сирою, миску, до якої буду терти капусту. Ну і морквочку натираю на грубу тертку, все як завжди. Все, морквочку стерла, теж трошки даю сирої в мисочку, може четверту частинку. Все остальне відправляю на пательню. І далі розрізала головку капусти на двоє. І на своїй любимій тертушці, якій вже років, мабуть, 25, прямо в миску, в якій буду вимішувати капусту з засмажкою, тру сюди капусточку. Це дуже швидко відбувається. Бачите, яка класна? І дуже швиденько. Далі солю капусточку, капусточку накришила. Далі солю. Трошки цукрю обов'язково. І трошки її пожмакаю. Зроблю їй масажик. Отак її пожмакаю, пожмакаю. Вона тоді скоріше пустить сік. Та, і сюди тепер додаю вже посмажене м'ясо. На пательню тут смажилося м'ясо, бачите, пристали цибулька з морквою. Я сюди додаю водичку півкружки. Зараз закип'ячу і все це саме смачне злю сюди назад в капусту.
Так, а тепер сюди, друзі, приправи я додаю залежно від настрою. Який в мене настрій, я хочу сьогодні додати перець обов'язково чорний. Також додам лавровий лист, листочка одного треба сполоснути його. Так, і хочу додати, знаєте що, кумин. Хочу додати кумин, він мені подобається, я його використовую в плов завжди обов'язково. Не роблю плов, якщо нема кумину. Кумин або зіра російською. Отак його трошки потру і додам. Ой, як круто він пахне, супер. Так, додала кумин, додам граминочку розмарину. У мене вже ж є, я тепер модна, ви знаєте. Так, і хочу додати ще паприку. Додам ще трохи паприки. Так. Зараз до тієї водички я забула додати до м'яса, як тушила, додам пакетик пасти томатної. Можна було пересмажити помідори, але мені лінь. Все, закип'ятила пасту і тепер оту всю смакоту з пательні сюди зливаю. Так. Пательню в мийку. І тепер буду вимішувати. Так, що то я сіль, перець, може ще, я ще м'ясо не солила, я чуть-чуть посолю по м'ясі ще. Трошечки дам солі. Ну і все, більш нічого не буду додавати. Ви мені, друзі, напишіть, що ви додаєте. Рис можна було, але я не хочу. Я хочу, щоб була сама капусточка. Капуста з м'ясом. Зараз я розмішаю, вкину в баняк, перекладу в баняк, додам трошечки води на дно, чуть-чуть, багато я не даю, щоб вона не купалась у воді. Так, мої хороші, перемішала. Зараз попробуємо, що я тут намішала. Ну, я так і знала. Треба оцту. Зараз. Додам оцту яблучного. Гляньте, який в мене оцет домашній, друзі, просто як золото. Як він пахне. 2 столові ложки дам оцту. Хто хоче, друзі, приготувати яблучний оцет, я прикріплю вам посилання на нього під цим відео. Там 3 відео, тому що це 3 етапи. Я знаєте, як починаю? Ви не уявляєте яблучний оцет, який це колодязь вітамінів.
мікроелементів, потрібних бактерій для шлунка. Я свій ранок починаю ось з чого. Друзі, зараз я вам покажу. Ранок я беру отак пів кружки води. Беру ось так столову ложку яблучного оцту, наливаю в кружку, розмішую і випиваю. Друзі, все, ви шлунок завели, потрібні бактерії в шлунок запустили, зробили собі добро, і я вам рекомендую теж так розпочинати. Хто не знає, можете загуглити, заютубити про користь яблучного оцту і самі приготувати. Зараз я закінчу з капустою і прикріплю вам посилання до цього відео. Добриня. А я перемішую і перекидаю капусту в баняк. Так, взяла спеціально призначений баняк і перекладаю сюди капусточку. Так, все. І вливаю сюди пів кружечки води. Більше не лью, я хочу, щоб капуста тушилась, а не варилась. Пів кружки води для того, щоб поки вона пустить свій сік, щоб вона не пригоріла. Далі ставлю її на плиту. Обов'язково закип'ячую на плиті і тоді ставлю обов'язково в духовку, тому що я люблю, щоб капуста вмліла і був ефект печі. На 220 градусів ставлю духовку і запихаю в духовку. А поки, друзі, тушкуватиметься капуста, я поп'ю кави і поділюся з вами деякими думками стосовно того, що я сьогодні відчула, коли гуляла по вулиці. Відчула, що я просто кайфую і відчуваю якесь неймовірне щастя від того, що настала осінь в повітрі. Це моя улюблена пора. Я дуже люблю осінь, теплу осінь, і навіть коли осінні дощі, все одно мені не сумно, бо люди іноді кажуть, їм сумно, мені не сумно, для мене це час роздумів, час для того, щоб заглибитися в себе, подумати, підсумувати свій рік, своє життя взагалі, час для роздумів, час для теплих пледів, для теплих розмов, час для розмов з теплими людьми, час для книг, час для чаювання, час подумати про те, що скоро Різдво, про те, що ще один рік минає, про те, що ми є, ми живі, слава Богу. Час для теплих зустрічей.
Я вже, до речі, придивилася собі пледик на роботу. І продовжую читати. От. Це якось приємно робити, вдвічі приємніше робити, коли, бачите, в мене вже трошечки тут осталося до кінця. Зараз я виключуся, дочитаю і буду вже читати нову. Я вже так пробіглася очима книжечку. Згубила думку, що я мала сказати. Завжди так перескакую з однієї думки на іншу. Для мене ще осінь про асоціації. Для мене ще осінь – це про гарбузовий хліб, теплий і сонячний, про гарбузовий суп і печиво з гарбуза, про м'ятний чай з сушеної м'яти, про дощ за вікном, про фільми, які я планувала подивитися вже дуже давно, і влітку не доходять руки і не вистачає часу. І це класно. Це такий час і період умиротворення. Час, коли я піду вже знову моржувати. Це початок для мене нового сезону моржування, і це про ресурс, шалений для мене ресурс, про спілкування з природою і дуже близьке, бо коли ти зранку і природа, осінні тумани, запах листя в повітрі і плюхкання рибок, і така неймовірно низьке небо, яке ніби тебе так огортає і робить такий вакуум для тебе. Це дуже класно. Це як в колисці, як в маминій утробі, де безпечно. Дуже люблю осінь, обожнюю просто. Мені вже хочеться навіть манікюр. Я не знаю, чи я вже цього разу зроблю, чи, можливо, дочекаюся, поки листя буде таке жовте. Мені навіть хочеться нігті кольору охри. Такі, знаєте, кольору осені. Такі коричнево-помаранчеві хочеться, і може з якимось жовтим листочком. Мікрохвильовка мене гукає, зараз буду дивитися на капусточку, чи вже готова. І попробуємо разом з вами, так?
Софійка пішла дивитися на концерт своїх дівчаток менших, які залишилися в групі танцювальній. Вони пішли, ті, що по віку дівчатка, а ще деякі залишилися, то вона пішла подивитися на концерт, підтримати своїх дівчат. А потім написала, що піде до Роми в гості. То я насолоджуюся компанією я і я. Я і книжка, я і мої ще глядачі. Напишіть мені, друзі, що ви думаєте про осінь? Чи робив хтось із вас яблучний оцет? Будемо робити яблучний оцет обов'язково осінь, це ще й пора яблучного оцту. Так, осінь це для мене пора посадки троянд. Це теж дуже приємно, що ти розумієш, ти щось посадиш і воно весною знову дасть нове життя. Воно стимулює жити далі. Добре, мої хороші, гляну, як там капуста. Ну що ж, мої хороші, ось така капусточка парує. Я думаю, що це смачно. Що має бути не смачно, правда? Кілограм з копійками капусти, 600 грамів м'яса. Чого воно має бути не смачно? Правда? Напишіть мені, друзі, як ви тушите капусту. Може, якісь є нюанси, у вас секрети. Дуже гаряча. Я її так залишаю в духовці. Мені подобається, щоб вона постояла в духовці. Вона потім ще так мліває і точно ефект печі. Класно. Мені набагато краще, ніж її поставити на плиті, і вона так, ну, знаєте, вариться. Коротше. Бо це правда, на плиті вона вариться, вона не може тушкуватись на плиті. А в духовці вона тушкується. Клас. Що, мої хороші, я буду вечеряти. Їсти буду без хліба. 3 кілограми прийшли. 3 кілограми прийшли. Треба, щоб 4 не прийшли. Тому вечеряю без хліба, мої хороші. Ось таке коротеньке вийшло в мене відео недільне. Буду зараз відпочивати. Завтра робочий день, цілий день. Забитий <laughs> зрання до смеркання. Не знаю, чи я вам завтра щось буду скидати, тому що буду зайнята. Побачимо, як вдасться. Може, ми просто поговоримо, дам вам нову картинку. Правда ж? На карті люди просять, чекають нову карту. Буде таке розмовне відео. Все, спасибі вам, мої хороші, за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін шана всім, хто й досі стоїть за нас на передовій, на превеликий жаль, і досі стоїть.
Всім нам терпіння, міцного здоров'я, всіх благ, всього самого-самого доброго. Всіх вас обіймаю, всіх вас цілую. Па-па!